Всім привіт, з вами MrFortune, і поки я світло, я хочу вам показати нову яму Сарона. М-м-м? Давайте сюди. Зараз подивимось. Я вже був один раз, правда, у неї. Але ми не зробили в, ч- в тайм, тому що, тому що, а я вам зараз розкажу чому. Що я вам скажу про нову яму? Візуально нічого не змінилось, як ми бачимо, так? Тільки нові модельки мобів у нас є. Ем... Але що мені не подобається, це стокові блізардівські ці неймплейти. Бабах.
You have to make your way across this
Не зрозуміло вообще нічого, хто де, як агро тримається. Ну ладно, агро, коли на мені агро має спадати, горить вогоньок такий на неймплейті, але це все одно фігня, і так погано видно. І що я вам скажу, тут е, ДДшники мають, ну, дуже пильно дивитися за кастерами, тому що е, минулий раз вмирали ДДшники лише через те, що прилітав по ним каст, і все. Тому в майбутньому будьте уважні, ДД. Хіли більше не зможуть, крім шаманів, вам збивати касти. Тому ж ця роль вже на вас повністю, повністю. А ще тут, як у Флатгейті, є івент. Ось бачите, раби, їх треба рятувати. Це типу як во Флатгейті, во Флатгейті цьому збивати бомби, зривати, то тут треба рятувати пачки рабів. Молчать, жінка. Чи ти чоловіче, хто ти там, не видно. От фігня в тому, що я не бачу нічого під цими неймплейтами, а хто там, що там і на що там. Розумієте? І наскільки небезпечний той моб, я можу лише розуміти, якщо по мені прилетить. Ой, блін. Ви поняли, да? Е... Щось кастують. Наскільки небезпечно, я не знаю. Я взагалі дивлюсь на цей інст. Ну і, в принципі, мені цікаво подивитись на всі інсти е, з точки зору людини, яка, наприклад, ну не грала давно, да? Або е, вирішила повернутися в гру. Збираємо цю пачку обреків. А, чи буде інтуїтивно зрозуміло, як взагалі і що робити в цих нових рейдах? Опа. Вибачте, тут я щось перебрав, мені здається. Угу, угу. Це точно, сто відсотків. Зараз ще ліч підійде. А, ліч, не підходь.
Yes, resist.
Не підходь. Все нормально.
The void still grows.
Ну, якось так. Поки гатимо мобів. Е, мені минулий раз сказали мої сопартійці, що ключі ще не відкалібровані, тому, типу, на номер можна навіть поки що не дивитись, тому що вони все одно будуть іншими, відчуватись по-іншому на релізі вже. Так, а треба нам дійти до тих пупсиків. Ой. Тут Монка перероб... Ну, всі взагалі переробили, да. Я взагалі в основному граю Монком, Брюмастером. І в мене залишився лише один сейф. Розумієте? Один сейф. Та наче там у всіх тепер так. По одному сейву, та й досить.
Overcome this trial.
Але в мене тепер оці Purify Chi штучки, чайочок, який мені зменшує мою, мій стагер. Він тепер швидше через Кек Smash швидше регениться, кедешечка збрасується. Поки що всі живі, ще всі кайфують по життю, бачите. Упа, упа. Вибачте. Трошечки перепив. Перепив трошечки чаю. Не можу я сказати, на, якщо чесно, наскільки складний тут треш. Поки не зрозуміло. Просто касти збиваємо і все. Не помітив я такого, що моба якийсь, наприклад, якийсь дебаф жорсткий такий вішав, що я не можу. Там, а вон вішає. Ну він не довш. А ні, дивиться, він, якщо він стакається, то це досить таки. І знову ж таки, от дивіться, де взагалі іконочка дебафів. Як я взагалі маю побачити, що там щось коїться? Що в мене якийсь дебаф висить. Блізарди наче щось і роблять, щось намагаються покращити інтерфейс, але особисто для мене я поки що ніяких змін не побачив. Може, це мені проблема? Скоріш за все, не знаю. От бачите, як і на класичному Батлка тут ці гулі. Хоча я не поняв, ви на наші калюжі не залишали такі, чи залишали? Хто пам'ятає? А ну напишіть коментарі, залишали ці калюжі чи ні? Бо я не пам'ятаю. Сюди, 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 друзі бобри. Наші всі на мені. От не зрозуміло, вони на мені чи не на мені. А от зараз, коли воно те горить, вони не зовсім на мені. Чи зовсім? <laughs> Я не розумію.
Blizzard, зробіть щось з цим. Я теж поставив, да, два монка. Два монка в паті — це сила. Треба в паті монків зібрати, оце там контроль буде. Можна зажати у кільце всіх, вони будуть просто стрибати там бунь-бунь-бунь-бунь. Не знаю. Треба так ось якось зробити. Чи спрацює це?
Resist.
Прикиньте. Ну це треба координацію. Я думаю, спрацює, але для цього треба, ух, яка м, координація всіх гравців. Ой, подождіть, ми ж не зробили цей. О, да, він на мені. Ой-ой-ой. Такі звуки, наче, начебто хтось, як у мультики, тобі по голові б'є. Тулюн, тулюн. Дерев'якою якоюсь. Забули рабів рятувати. Так, ось вони, пупсики.
Honored, I'm sure.
Давайте, пошли.
Off and away.
Хм, ну поки що мені damage meter подобається не дуже <laughs> поки що. Тому що тут по класу тільки показується, я звик у Details, де показується по спеку, хто як надамажу.
Resist.
Дивіться, бачите, як змінився, кстати, цей бос. Тут додалися такі кристаліки, зараз побачите. Ой-ой. Зараз побачите, де буде з'являтися копії Іка і Крік, Ік і Крік їх наче, да, цього боса? Да, Ік і Крік. І будуть з'являтися копії Кріка, гнома. Їх треба буде гатити. Треба буде збивати касти. Начебто все. От оцей бос досить інтуїтивно зрозумілий, що на ньому робити. Зараз побачите, в принципі, все. Поїхали, давай. От і копії, бачите. А, вони не збиваються так. Тільки так можна. Коротше, тільки інтераптом можна збити. Death Bolt, Death Bolt. Оце, я думаю, треба обов'язково збити, бо зараз, мені здається, хіл здохне. Ну. Ні, дивіться, живий. Але чомусь кі... не кікають. Він тут ригає. Альо, люди, ми будемо вбивати чи ні?
Overcome this trial. You will be
Ой-ой-ой, він на мені? Він на кому, на кому? А, ні, на мені. Він так само, як і, бачите, на лічі фіксується в одну ціль, але він тут ще залишає за собою калюжу. Я не пам'ятаю, наче калюжі не було, так? І теж ригає, пердить, ригає, ну, блін, класіка. Класіка андедів. У мене тепер у монаху нема магічного, блін, цього сейва. Від магічного урону. Мені це геть не подобається. Це що, треба, треба буде свідчитись у Д К? Та затули свій пельку. О, зато він ізіч його вбиває через Touch of Death. Монком. Ригачки, пердеж.
Resist. Yes. Resist.
Resist. Досік салата тут, до речі, робить ці афікси нам. Я думав, буде щось новеньке. Зараз він знову буде фіксуватись над кимось. Е, ну, я так розумію, в високих ключах, коли в нього буде багато хпшечки, то треба буде обережно його водити, щоб все поле не заригати цим паносом його. А так, в принципі, наче простий бос. Наче простий. Треба бути просто уважним. Що тобі не подобається, чуєш? Ну, давайте добиваємо його просто, я думаю, чи ні. Просто зараз кастане цей Demonic Bolt. А ну зараз побачимо, помре хіл чи ні. Ану, ану. Бум. Да. <laughs> Помер. <laughs> Ви самі бачили, що касти треба збивати.
Overcome this trap. Win my favor.
Мені просто було цікаво, я би міг і збити той каст. Зараз він знову кастує. Добиваємо вже.
Don't kill me, please. I'll tell you
Ну все. Все, готові далі. Дексалатат.
Gnat. Death is all that awaits you.
Поїхали далі.
Do not think that I shall permit an entry into my master's sanctum so easily.
В принципі, наразі я веду так само, як я вів колись на піраточках Ліча на Вермені.
Pursue me if you dare.
Ну, правда, там трошки більше треба он там взяти мобів. Інакше просто неможливо, тому що треба набрати відсоток.
Тому для цього треба буде лізти у такі дєбрі. Ой-ой, там хтось помер? Шаман? Чого, чого? От бачите, що я кажу, треба збивати касти. Тут обов'язково, сто відсотків. Тут тепер моби навіть довше трошечки кастують, наче на дві секунди. Тому для всіх має бути часу зреагувати на збиття касту.
Overcome this trial.
Треба просто цей.
Then
Координація добра. Опа. Особливо, якщо каст буде летіти в хіла. Зараз летить в шамана. Шаман зупинив його. От зараз летить в мене, то мені, в принципі, пофігу. У мене пасивно. А... Зараз в мене пасивний відсоток на... А, навіть не відсоток, там певна кількість магічного урону. Е-е, де всі? Ой, що так боляче? Якийсь дебаф на мені? Момент slow, двадцять тисяч frost damage. Да, тут щось цей ліч навалює мені. Чи це ось цей енфорсер? Угу. Все одно нічого не понятно.
resist.
Інтуїтивно все ж таки
Yes, resist. And yet, the void still
неможливо зрозуміти, що вообще і як. Які дебафи на тобі, чи є вообще вони на тобі. Тобто, ще треба попрацювати над цим інтерфейсом, дуже багато роботи. Та я думаю, вони і не зроблять ніколи нормальний інтерфейс. Тому, ребята, нам залишається лише грати тим, що є, <laughs> я так розумію. Звісно, може будуть якісь аддони. А, там просто блізи хочуть порізати доступ до цих, до свого коду. Це погано для мододілів, аддона-розробників. Що воно буде, ніхто не знає. Нічого доброго. Ну, якщо Blizzard, о, якщо WoW піде на консолі, то, ну, на жаль, від цього не врятуватись ніяк. Тобто, мені здається, ми зараз відсоток не наберемо. Боляче гадость.
Overcome this trial.
Лем навалює. Блін, тут навіть не можна подивитись, який скіл. Ну, коротше. Такий дуже простенький damage meter зараз. Details на мінімалках. Навіть recount, скоріше, на мінімалках. Recount на мінімалках, скоріше, да. Так, друзі, збиваємо кости. Дивіться, як вони прилітають смачно по всім. Тільки через це і помираємо. Ну, ДДшники помирають. Ну, треба взагалі виставити цю свою расову абілку. Де вона? Брррр. Диви на цих гулів повбивали. Я би, мабуть, пішов і туди одразу, але щось мені не подобається. Що це на мені дебафчики? Maximum health reduced.
Resist.
ХПшечку ріжуть ці гулі.
Yes, resist. And yet, the void still yours.
Тут треба діспелити, до, до мене тільки дійшло. Ну, чесно кажучи, ну не знаю. Як для десятки, мабуть, легко. Більше, здається, схоже на те, що інс навіть простіший, чим він був о, в ТЛК. Так, ми всіх врятували, всіх врятували. І тепер йдемо на другого боса. Він також інтуїтивно досить такий простий. Зрозуміло, що треба зараз бігати, і майже нічого не змінилося з ліча. Всі тут. Зараз буде, буде видно, що робити треба. Він, як завжди, як і на лічі, буде кидати зараз отакі саронітові, саронітову руду. На одного гравця, на другого гравця. І зараз він танка візьме в таргет, щоб лупанути по ньому. Танк має, танк має стояти біля одної з цих руд.
І, до речі, ця руда залишає вон таку калюжу. Тому треба позиціонувати їх буде обережно. Всі прячемось, всі...
Puny mortal.
Блін, я думав, там хтось з наших.
Your bones will freeze.
Ну, я поки підхиляюсь. Цей був ще простіше, ніж минулий. Просто треба дивитись під ноги і все. І ховатись за саронітову руду. Угу. Так, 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 друже, бобер. Ніфіга собі той кинув. Ти що гониш? Ти що гониш, дядя?
We'll save for snack <laughs> for later.
Задалеко, як по мені.
Overcome this trial. Win my
Все, тепер опять ховаємось. Просто повторюємо три механіки.
Now your bones.
Він навіть не бігає туди-сюди, начебто на лічі він спочатку в одну юзав, потім бігав до іншої. Тут тільки одну, біля якої стоїш, я так розумію. Ой-ой, друже, ти чо є?
Oh,
Все.
giant underlands.
Мінус другий. сімдесят чотири відсотки, блін, я чесно знаю, не знаю. Залишилось чи ще. А точніше, чи вистачить нам відсотку? B M is very low. Та норм, вроді B M. Тут, до речі, дивіться, цей участок поміняли. Тут зараз будуть геть інші моби. Були ці квалдіри, чи врайколи, чи хто там був на ліче. Тут, в принципі, теж є, але тут ще й дракончика додавали. Ой-ой-ой. Лайняшка. Боляче. Оцей участок він ще легше став. Вообще, тут дивіться. Тут були, тут були пачка раніше, там була пачка раніше.
And yet, the void still grows.
М-м-м. Я не пам'ятаю, наче тут ще пачка, потім там ще пачка і у кінці ще пачка. Ой-ой, так щось я сплю. М-м, а тут зараз раз пачка, два пачка, і там буде, типу, ні, не міні-бос, міні-бос буде трошки далі. Там буде один ліч. Ну, в принципі, досить легко, дуже легко.
Вибачте, що розмовляю як... Як цей... Як хто? Напишіть, хто я вообще. Хто я? Гекаю, мекаю, вибачаюсь. Я спочатку думаю... А, ні, навпаки. Я говорю, а потім думаю. Мої думки швидше за мене. Мої думки швидкі, але я швидше.
Overcome this trial.
Отак. А, тут два ліча навіть. Я думав, що тут буде один. Ну, а, ні, не вистачить на відсотку, тому що там залишився один міні-бос. А, ні, ще якісь малявки є там. Ну нічого, у нас дуже багато часу залишається ще на цього. На ласта. Тирануса. Тиранус. Ну, ви поняли. А, який там приклад принести? Не можу згадати ні один е, скіл Монка на русики. Прикиньте. Щоб додати до нього Тирануса. Ще один моб, а он той міні-моб. То міні-бос тепер оцей, як його звати там, ну, скажіть мені. Гел, хто Вася? Хто? Гласьєт. А, Гласьєт, понятно. А, він дає лише три відсотки, прикиньте, три відсотки міні-боса. Зараз побачите, чому він міні-бос. Я думаю, що на високих ключах м, тут треба позиціювання таке, знаєте, досить таке обережне. Тому що він виставляє ось ці ось штукенці, які ростуть згодом. Я думаю, треба просто в одну точку все скидувати і все. Тому що інакше ми за... закидаємо всю цю кімнату ось цим льодом і помремо. Тому що вона дотку наносить і ще й сковзаєш по неї. Ну да, нам не вистачить часу. Давайте в, один, в одну точку всі. Хоча, мабуть, буде боліше, якщо ми... Та ні, нормально. Правда, типуня аж туди пішов нашу, я не розумію. О, треба бити його в сраку.
Overcome this trial. Then you fail.
Хм, минулий раз у нас це зайняло побільше часу. Цей раз це краще. Тому що ми там вообще на початку не зорієнтувалися вообще, що робити з цими точками, куди їх кидати. Та, в принципі, тут не сильно <laughs> зорієнтувалися. Але дивіться, цей бос Тіраннус перероблений геть.
We will hold off the undead as long as we can, even to our dying breath.
Він не такий, в нього навіть моделька своя інша.
Deal with the Scourge Lord.
Дивіться, який красунчик.
I shall not fail the Lich King. Come and meet your end.
Тут у нас є такі пачки з е, цими. Кості, це так. І дракончик буде кидати м- заморозку на тих гравців, яких він вибрав. Ці гравці мають стати на кістки, щоб їх заморозити, тому що цей пупсик зараз буде з цих кісток визивати. Е, давайте, пацани, вставайте, вставайте. Цей пупсик буде визивати. Ні-ні-ні, куди? З них адів. Я не впевнений, що тут треба робити, коли він хоче мене відкинути. Але зараз тут вилізуть моби. Да? Тут? Я сподіваюся. Угу, вони крізь вилазять. Ага, тут просто посилений моб, коротше, вилазить е- з цих гірсток. Я, я намагаюся зрозуміти, як сказати кості у множині кістей. Кісток. О, горсті кісток. Дивимось, де зараз далі будуть ці кості, щоб допомогти підвести їх ближче. Угу, він розламав. Ну, давайте тут, да, тут. А, ти далеко стояв, пупсик. Ну, незручно зараз буде, народ. Overwhelming. Ви пам'ятаєте, він вибирав раніше ціль, і якщо цю ціль хтось бив чи хиляв, то він сам відхилювався. Щось типу такого було. Так, відійдіть від мене.
And yet, void still.
Нащо ви в одну точку стоїте? Ну, в принципі, непоганий <laughs> ран. Міг би бути. Хопа, упа, упа, тікаємо. Я так розумію, це механіка для танка. Ну, кстати, в нього моделька непогана нова. Мені подобається. І нам залишилось.
We owe you our lives, our freedom.
А Джайна можна початок нас степешити?
Though it be a tiny gesture in the face of this enormous debt, I pledge that from this day forth, all
Well done, mortal.
Ну, нормально, нормально. В принципі. Ну так, ось вам і нова яма Сарона. То як вам взагалі яма? Як вам взагалі нова яма? Сподобалась чи ні? От мені здалося, що вона, ну, досить легка, чим це було у лічі. Я, звісно, грав в, в офіційний ліч, я грав на піратки. Всім дякую за перегляд. Побачимо ще. Тому що ще, ну, все залежить від світла. Якщо буде світло, я буду тестити ще. Е, тому всім дякую, всім пока. Гарної ночі, тихого, тихого, мирного неба. Хай щастить. Муа.